Коли зросте мінімальна пенсія і пенсія взагалі? Пенсійний фонд нарешті дав відповіді на ці питання. Мінімальна пенсія або виплата у розмірі дві тисячі дев'яносто три гривні, тому що її навіть пенсію назвати не можна, і навіть в пенсійному пенсію не називають, яка не перераховувалась з грудня місяця дві тисячі двадцять другого року. Тож збільшення відбудеться з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року, так як зростає прожитковий мінімум. Це вже офіційно закладено в проєкті бюджету, і таким чином дві тисячі дев'яносто три гривні, які люди отримують зараз, збільшаться до двох тисяч триста шістдесят однієї гривні. Звичайно, не можна стверджувати, що збільшення колосальне, але тим не менше якийсь здвиг є і сума зросла. Також з першого січня зростуть і інші види пенсії, а які саме, наскільки і як зміниться пенсія взагалі і її порядок нарахування, ми розбираємо на YouTube каналі Народна Думка, тож шукайте, заходьте, дивіться і долучайтесь.